На початку апаратної наради Микола Нога розповів, як була організована робота щодо ліквідації наслідків буревію, який пройшовся містом та деякими селами громади у ніч з шостого на сьоме липня.
Великі пориви вітру, дощ, багато проблем на території громади. Найбільше вітер і повалених дерев в районі Тімоновки, Чеплеївки, Клишок, Чорної Лози. Ось ту сторону більше зацепило. Всі дні аварійні бригади працювали практично цілодобово, крім комендантської години. Суми обленерго допомогло нам додатковими бригадами з інших територіальних громад. Я дякую працівникам обленерго, в тому числі шосткінців і сусідніх районів, які допомагали оперативно ліквідовувати наслідки цієї аварії.
У роботі були задіяні абсолютно всі аварійні служби громади, говорить Геннадій Милашенко, керівник управління житлово-комунального господарства.
Працювали, починаючи з, з п'ятого ранку після негоди, у нас е, Зеленбуд наш працював, е, працював, підключився е, завод «Імпульс», <clears throat> М Н С підключилось. Працювало у нас по місту тільки шість бригад, не включаючи М Н С. Дякуємо також міськсвітлу, допомагали і вишкою, і у них свої проблеми були. Зараз і на вихідних роботи тривали. Є у нас ще там питання по РЕСа ще по нашим старостинським округам. Вони тільки за вчора шістнадцять заявок подали. Роботи тривають.
Міський голова подякував всім, хто долучився до ліквідації наслідків негоди.
Дякую багатьом громадянам нашої громади, які брали бензопили і не чекали, що хтось приїде, а самостійно вирішували проблеми розчистки доріг і розчистки тротуарів.
Ще досі тривають роботи з відновлення електропостачання в деяких населених пунктах громади і навіть на деяких вулицях Шостки.
На сьогоднішній день залишилось без світла Лушники і Тиманівка, тобто це вже завдання на сьогодні. І там чотири, чотири вулиці в нашій громаді, які теж пошкоджені, особливо вулиця Робоча, там із десятого по двадцятий будинок і декілька інших поривів по переулку Короленка. Кришу підірвало. Сьогодні були мешканці, думаємо, як будемо спільними зусиллями відновлювати роботу. Ну, в общем, роботи дуже, дуже багато.
Так, зокрема, у Тиманівському старостинському окрузі досі тривають відновлювальні роботи енергетиків.
Вчора обленерго ремонтували лінії, частково відновлено, але село Бензики, там два кілометри лінія повністю лежить вмісті з деревами.
Яка вам допомога, що робити? Що з города присилати когось з бензопилами, чи
Е, Да, там, в принципі, розпилять, я думаю, обленерго і саме справиться. Єдине, що ми б хотіли, щоб в межах Тиманівки ще поміняли декілька електроопор, бо поприматували провода, ну, крючки, е, у нас електроопори дерев'яні, крючки повипадали, так їх поприматували проволокою, і воно ж довго стоять не буде, це ж не під-, не підход.
Ні, ну, обленерго і наш район електричних мереж, ми практично кожний час і вихідний, і сьогодні на зв'язку, вони будуть доопрацьовувати.
Я думаю, що ми зможемо впоратися самі, плюс е, є попередня домовленість, що агропідприємство нам е, допоможе трохи технікою. Ну, я- якщо будуть які питання, я до вас звернусь особисто ще до- додатково.
Звертайтесь, допоможемо пальним, якщо треба взяти бензопилу, беріть, а ми потім заплатимо і ще одну чи дві, тобто організовуйте цю роботу.
Міська влада на випадок негоди планує забезпечити всі старостинські округи необхідним інструментом. Відповідне доручення від міського голови під час апаратної наради отримали Андрій Доценко та Іоланта Долгих.
У нас є можливість кожному старостинському округу забезпечити декілька бензопил, забезпечити пальним. Готуйте людей, яким-то чином будемо думати, як їх стимулювати, але ця робота на кожному, на кож-, кожному населеному пункті повинна бути організована автоматично. Прийшла стихія, починаємо ліквідовувати. Андрій, перевір усі старостинських округах, вместе со старостами, щоб у кожного староста дві-три бензопили, запас пального, щоб все це діло було організовано. Впереді ми ж не знаємо, ще, скільки буде непогоди. Йоланда, підтримайте, там будуть заявки старостинських округів на бензопили, на пальне і таке інше, щоб ми зробили такі запаси.